Чи правда так сильно відрізняються місця в театрі відповідно до ціни? Спойлер – так. Тож на вихідних сходила двічі на один і той же балет «Тіні забутих предків» в Львівському театрі. Перший раз придбала найдешевші квитки, вдруге – найдорожчі. Знайшла подругу, яка була готова розділити незабутній досвід, і зняла вам трошки матеріалів. Тож я Дар'я, це канал Darsteda про музику, і давайте починати про музику. Я часто ходжу в театр або інші концертні зали Львова і маю свій алгоритм, як вибирати місця за складом артистів, висотою сцени, кутом нахилу партера і так далі. Але тут орієнтувалась просто на ціну, чисто експеримент. Тож до вашої уваги квитки за сто п'ятдесят гривень. Це третій балкон, ніколи тут не була раніше, і вид геніальний. Буквально бачили половину балету. Оцінила довгий підйом та інші дрібнички, які нагадували, що я купила найдешевший квиток. Було видно лише артистів з правої сторони, тож, що відбувалося з лівої сторони, ми суто здогадувалися по музиці або ж по тінях.
Я думаю, що тут непогано брати місця, якщо дивитися ось тут от десь. Ось тут, отак, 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 от вздовж, воно буде нормально.
До речі, я хотіла взяти місця ще лівіше, і на сайті є ремарка «Обмежений огляд», коли купуєте ці місця. І я вас прошу, вірте тому, що пишуть, бо буде ось так. Мене зупинив лише жаль до подруги, вона також вперше на цьому балеті. Третій балкон не такий поганий. Якщо сидіти вздовж перил, то буде досить вдало видно артистів. Мій зір бажає кращого, але це мої проблеми. До того ж я підготовлений слухач. Посередині балкону можете побачити, як, власне, сидять люди, там огляд буде достатній, а натомість всі ці бокові місця ніхто і не купує, бо там нічого просто не видно. Той самий обмежений огляд. На деякі постановки їх і не виставляють в продаж на сайті. Я в захваті від балету, шалено сподобалась музика небесного, ще й близький всім нам сюжет, і навіть була щаслива, що почала цей експеримент, бо це означає, що в неділю знову піду дивитися цю ж виставу. Тож мій вердикт, напевно, чотири з десяти суто за музику та ліпнину, яку добре видно з цих місць. Жахливий огляд, нікому не раджу, краще взяти на п'ятдесят гривень дорожче, але посередині балкону, і ви будете все бачити. Поки перейду до найдорожчого квитка, хочу подякувати всім, хто підписався на мою монобазу, вдячна за найменші та найбільші донати. Мені шалено приємно, і це моя потужна мотивація щось знімати для вас. Я повернулася з відпустки, тому дуже сподіваюся, що війду в це русло з відео і буду також рада новим патронам. Тож апетит розгорівся, другу виставу я чекала ще з більшою охотою. Цього разу квиток купувала за тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Перший ряд першого балкону. Це найдорожче зазвичай місце у театрі. І перше враження.
На контрасті зіграло ну дуже вдало. Дивитися тепер і бачити лиця акторів без бінокля, це я люблю. І приємно бачити тепер все, а не додумувати половину балету. Так і має бути, щиро кажучи, нормальні місця дозволяють все тримати в огляді. Але місця, що прямо посередині, найбільш дозволяють вловити суть сценографії. Часто все будується з огляду на глядачів прямо по центру. Тепер ми з подругою вловили скільки деталей, нюансів декорацій. Акустика в цих місцях також відчутно краще для мене. Ну і взагалі, дивитися вдруге одне і те ж дуже люблю, багато знаходжу для себе нового і більш глибокого. Тож тут всі десять з десяти.
Я тобі скажу, Настя, що цей балет викликає звикання. Я хочу ще раз. Боюсь, що так.
Я не часто беру ці місця в театрі, мені більш подобаються ложі, особливо коли я з кимось, ті, що по центру. Ну і часто ходити в театр за такою ціною – це поки не для мене. Але однозначно це найкраще враження, якщо хочете отримати все по максимуму. сто п'ятдесят та тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень – це дві крайні точки. До речі, деякі постановки в Львівській опері дешевші, ніж «Тіні забутих предків». Але загалом вловити дуже вдале місце можна і не найдорожче. Якщо старатися брати якомога ближче до центру та уникати обмеженого огляду, то думаю, що ви знайдете для себе хороше місце. Напевно, у висновках я б мала вас закликати ходити на балет чи в театр. Закликаю. Пишіть в коментарях, про що ще ви б хотіли почути, що стосується концертів чи театру. Частіше про це говорю в коротких відео, але, можливо, вдало буде розкрити ще колись якусь більш ширшу тему. Всіх обіймаю, кружляю з капелюшком і до зустрічі тут або на концертах.